Переможець премії YUNA, лідер гурту «KARTA SVITU» Іван Марунич та ведучий радіо «Армія ФМ», капітан Збройних сил України Серж Гагарін. Зустрічайте!
Добрий вечір. Нехай це сьогодні прозвучить багато разів з цієї сцени, але те, що сьогодні в українській столиці лунає українська музика, відзначаються найкращі українські артисти, це тільки завдяки Силам оборони України.
І як представник Сил оборони України я хочу зі свого боку подякувати українським музикантам, які сьогодні згуртувалися разом в цей вечір і роблять це неймовірне шоу. І загалом щоразу роблять круту українську музику, яка надихає наших бійців і бійчинь на фронті. Давайте поплескаємо українським музикантам, які роблять просто неймовірні речі. Дякуємо! Ну а зараз готуйтеся плескати ще гучніше, тому що ми маємо честь сьогодні вручати нагороду у категорії «Найкращий рок-гурт». Давайте подивимося, хто сьогодні номінований.
Найкращий рок-гурт. Козак Систем.
Сонце зійшло, хай яскраво
The Hardkiss. Антитіла.
Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець
Без обмежень.
Нехай по тобі тут залишиться.
Жадан і собаки.
Ми всі з рогані, а ми тут на рогані, не хороші, не погані.
На 3-4? 3-4. Антитіла!
Всім привіт із Бірмінгему, ми Антитіла, ми тут в рамках проекту «Культура проти війни». Перебуваючи на таких гастролях, дізналися, що ми отримали премію «Найкращий гурт» від Юни. Нам приємно, це вже друга премія. І завжди зауважували і зауважуємо, що гурт «Антитіла» співав для людей і про людей.
Дякуємо вам, працюємо далі. Дякую.
Цю нагороду ми особисто передамо в руки Тарасу Тополі і його колегам, побратимам, так правильніше буде казати. Ну і давайте ще раз оплески Силам оборони України і всім-всім-всім, хто робить Україну сьогодні найкращою на планеті Земля. Дякуємо.